І є в Біблії герой, я думаю, ми всі з ним знайомі, який також мав дуже великі ці, цілі в житті, цінності. Він вболівав, скажімо так, за щось велике, боровся за, за ось ті цінності і цілі, які він переслідував. Та одного разу він зрозумів, що все те, воно є сміттям. Одного разу все його життя змінилось. Він побачив, що те, куди він йшов, це був неправильний вибір. Це неправильні цінності були, які він розставив. Це Павло. Павло, коли зустрівся з Ісусом Христом. Післання до Филип'ян, третій розділ, з першого по шостий вірш. Хочу поглянути разом з вами на те, ким все ж був Павло і які були його цінності. Зрештою, брати мої, радійте в Господі, писати мені вам те саме не прикро, бо це вам для утвердження. Стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться обрізання. Адже обрізання – це ми, які поклоняємось Богові Духом і хвалимось Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло. Хоч я і міг би покладатись на тіло, коли хто й думає покладатись на тіло, то я тим паче. І ось він говорить, що до певного моменту я міг би робити цю справу, покладатись на тіло, тому що він знає, ким він був. І він перечисляє ось ті цінності, те, чим він жив і ким він був. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніаміна, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону бездоганний. Якщо дивитись зі сторони людини, людини на людину, прекрасна людина. Ну, авторитет, все є. І ми бачимо, що ось цінності, які тут перечисляються з племені Веніаміна. Хто був з племені, чому плем'я Веніаміна так себе підвищувало, скажімо так? Чому вони гордились?
Саме е, через те, що першим царем був Саул. Він був також з племені Веніаміна. І знаєте, ось е, я думаю, це якби сьогодні там я був там з фамілією, не знаю, якоїсь багатої людини. І вже знаю, що якщо б я дивився зі сторони на себе, то був би гордим за це, ну, фамілія. І ось Павло, він так само. Це для нього було абиякий, знаєте, цінність, з якого він коліна, з якого роду. Далі бачимо, скажімо так, національні переваги його. Єврей із євреїв. Його була гордість, він пишався цим, що він єврей. І якщо, особ... якщо е, попередній, е, те, що він з племені Веніаміна, це було, скажімо так, е, особистою його, його гордістю, то те, що він єврей з євреїв, це свідчило про перевагу, про перевагу е, над іншими. Наступне, це що він мав, це обрізаний восьмого дня. Ця, е, скажімо так, особливість, вона говорила про те, про його е, релігійні переконання. Пам'ятаємо, що е, Авраам був перший, хто був обрізаний, і він повірив Богу, і Бог йому це зарахував у праведність. І на знак того, що Авраам, він був вірний Богові, Господь дав ось таке повеління, щоб ну, робили обрізання крайньої плоті чоловікам. І, здавалось би, на той момент, якщо з точки медицини, зору медицини, це було, ну, води немає достатньої кількості, чистої, щоб, ну, слідкувати за гігієною, то для них це був, ну, і з цієї сторони також плюс. А, але разом з тим це свідчило, що людина, вона вірить в живого Бога, що е, ця людина, вона знає Бога. І ось саме те, що він був обрізаний восьмого дня, це було його, скажімо так, релігійним переконанням.
Наступна перевага його, наступне – це те, що він був фарисей за законом. Як ми знаємо, фарисеї, вони мали неабиякий авторитет. Вони могли впливати як на церковні, е, релігійні питання, так і на політичні. Тому що Пилат був ким підбурений на розп'яття Ісуса Христа? Народом. А народ був фарисеями. Тому ми бачимо, який вони мали авторитет, яку вони мали силу, яку вони мали владу, і що вони могли робити. І те, що Павло був євреєм, фарисеєм і мав велику владу в суспільстві, це е, також через це його поважали. І останнє, що він, на чому він наголошує, яка від закону щодо праведності, яка від закону бездоганний. То він надіявся на праведність, на власну праведність. І це робили всі фарисеї. Вони думали, що виконуючи ось ці традиції, якісь передбання, обряди, хоча більшість із них закон в повній мірі не виконували. Проте вони були впевнені, що ось їхня праведність, вона бездоганна. І він, знаєте, він настільки вірив, Павло, в ці цінності, що він переслідував церкву. Що далі відбувається? В житті Павла, ось, здавалось би, все йде дуже добре, все йде гарно, але настає момент, коли в його житті трапляється найбільший, я би сказав, провал. Дивіться, така картина. Самовпевнений фарисей, який за плечима має великий досвід, знання різних мов, різних язи, різних мов, йде ловити християн, ув'язнювати їх і навіть вбивати. Але дорогою з ним трапляються події, які вмить змінюють його життя. Дії, дев'ятий розділ, Перший, сьомий вірш. Савло же, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде з того напряму вчення, чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Тож устань, увійди до міста і скажуть тобі, тобі, що тобі потрібно робити». Люди, які подорожували з ним, стояли й дивувались, бо чули голос, але нікого не бачили. Трапляються події в житті Павла, Павла, які змінюють його життя докорінно. Тому що той, кого він переслідував, той, чиїх послідовників Павло знищував, виявляється Месією. І він виявляється ще й Бог, закони якого Павло намагався виконувати. Бог, якого Павло так боявся, шанував і, здавалось би, робив все, щоби послужити йому. Тому що вважав Ісуса Христа злочинцем, брехуном, лжесвідком, самозванцем і його вчення також. Отже, провал Павла, він виявився в тому, що всі цінності, якими Павло в той момент, до того моменту жив, придавав цінність, вони виявились помилкою, вони виявились не тими. Христос, виявляється, є Месія, і весь зміст його життя, він однієї миті став марним. Що далі робить Павло, коли все це трапляється? Загалом, що, якщо ми, як люди, трапляється в нашому житті, знаєте, якийсь провал, скажімо так, що люди роблять?
Багато хто закінчує життя самогубством, закриваються в собі, закривають справу свою. Деякі сходять з розуму, але, знаєте, але Павло, він зробив дещо інше. Він е, вирішив радикально змінити все своє життя, дізнавшись, ким насправді є Ісус Христос. Продовжуємо читати Филип'ян, третій розділ, сьомий, восьмий вірш. «Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату, і взагалі все визнаю за втрату, порівня... порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа». Все, що було цінним в житті Павла, він бере, знаєте, так, згортає, як бумажку, і викидає в смітник. Він говорить, все, все це я вважаю за сміття, все, що я робив. Павло, він всі свої цінності передивився, перегортав, так скажемо, за сторінка за сторінкою своє життя, те, що робив, і розуміє, що ну, він не туди двигався, він не те робив. І для чого він це зробив? Для чого він зробив ось таке, знаєте, радикальне, радикальну зміну, радикальне прибирання в своєму серці, в своєму житті? Для того, щоб перше, придбати Ісуса Христа, щоб пізнати Христа, якого Він, для якого Він став новим змістом життя, щоб Ісус Христос, Він замінив всі ті цілі, весь той сенс його життя, щоб отримати праведність, яка є від Бога, яку дає Христос, і те, на чому Він наголошував, щоб уподібнюватись Йому. Отже, ми бачимо, що Христос після ось цієї зустрічі, після ось цих подій в житті Павла, він е, стає, стає сенсом його життя. А пізнання Христа, воно стало його метою і цінністю, щоб більше і більше пізнавати Ісуса Христа. І ось після кардинальної такої переміни в своєму житті, його пріоритети, вони змінились. Він робить слідуючий крок.
дванадцятий, шістнадцятий вірш цього ж розділу. «Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли ж щось інше думаєте, то і це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, в тому треба жити. Павло, він е, закликає нас сьогодні з вами до духовного росту. Він говорить, що є куди далі двигатися, є, е, скажімо так, е, до чого е, стремиться, і дає дружню пораду і закликає, щоб всі цінності, які є сьогодні в моєму житті, але які не направлені до пізнання Ісуса Христа, я їх згорнув і викинув. Він закликає, щоб сьогодні змістом мого життя, сенсом мого життя був Ісус Христос, а цінностями це були ось саме е, пізнання Його. І останнє – це бути тими, хто наслідує Ісуса Христа, тобто тим самим е, постійно духовно рости. Але ми бачимо, що е, Павло, він зауважує, що є моменти про духовний, деякі моменти про духовний ріст. І перше, цей, це, на що він звертає увагу, що цей ріст, він має початок, але він не має кінця. Все починається, коли людина знайомиться з Ісусом Христом, але е, не закінчується ось цей ріст. Тому що Павло, який е, все своє життя присвятив після знайомства з Ісусом Христом служінню Ісусу Христу, зробив багато справ, Він говорить, що не вважав, що він чогось досяг. Тобто це говорить, знаєте, що немає ось останньої точки чи останньої сходинки, на яку я ступив, і все, мій духовний ріст закінчився, я можу сісти відпочити. Почекати, поки Ісус Христос прийде і забере мене. Павло наголошує, що є куди, є куди бігти, є ще наскільки завишувати планку, до неї досягати, для того, щоб ще більше і більше уподібнюватись Ісусу Христу. І ще одне, цей ріст, саме духовний, він вимірюється любов'ю. Любов'ю до Бога і любов'ю до людей. Як ми бачимо, Павло, він був спасений, як і будь-хто з нас, через любов Ісуса Христа до кожного з нас, через любов Бога до всіх людей. І коли він ув'язнював і нищив християн, послідовників Ісуса Христа, він думав, що цим він ось свою любов до Бога він виявляє. Але це не так. І в його житті трапилась нова, нова подія. Він по-іншому побачив те, як досягається, як потрібно досягати цієї любові. І останнє, що я би хотів, це особисто до себе, і щоб ми кожен, кожен сам собі відповіли на такі питання. Чи є речі сьогодні в моєму житті, які я можу порахувати за сміття? Чи є ще те, що ну, абсолютно не дає мені нічого для того, щоб я духовно ріс, духовно е, ставав більшим, міцнішим, досягав Царства Небесного? Ще одне питання, чи є Христос сьогодні змістом мого життя і моїми цінностями? І пізнання Його – це мої цінності чи зовсім не мої? Чи пізнаю я е, щоденно Ісуса Христа от на ось цьому духовному рості, який ту ж мить вимірюється любов'ю, любов'ю до Бога, любов'ю до людей? І ще одне, це також останнє, чи з радістю я чекаю приходу Спасителя і того, що життя моє буде на небесах.
В двадцятому вірші, третьому розділі: «Адже наше життя на небесах, звідки очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа». Знаєте, є багато людей, які е, бояться ось саме приходу Ісуса Христа, тому що вони не знають, де вони будуть. Вони не знають, вони будуть з Господом, чи вони будуть в іншому місці. І це, і це дуже погано, якщо ми не визначились. Якщо ми не твердо не знаємо, що да, я буду з Господом. Да, моє життя, я якомога більше стараюсь уподібнюватися Ісусу Христу, служити Йому. Мої цінності, мої цілі, вони е, є такими, які ведуть мене до Царства Божого. І для одних ось прихід Ісуса Христа, він закінчиться радістю, торжеством, а для інших це будуть вічні муки, плач вічний, страждання і нічого більше. Тому хай Господь допоможе нам з вами, приймаючи сьогодні е, участь у спомені страждань Ісуса Христа, аналізуючи своє життя, своє серце, свій стан, дивитись, чи моє серце, моє життя, воно наповнене сміттям якимось, чи там є Ісус Христос. Можливо, я ще щось не викинув, чогось не прибрав із свого життя. Потрібно скоріш це робити, тому що сьогодні може бути останній день в житті людства. Ці хвилини, вони можуть бути також останніми години, тому потрібно це робити зараз. Хай Господь нам всім допоможе пам'ятати це, керуватись Словом Божим і мати саме ось такі цінності, які надбав Павло після зустрічі з Ісусом Христом. За все йому хай буде слава навіки. Амінь.